Всім хаюшки, з вами я, Женя Мяу, точніше Женя Кот. І у нас зборка автоматика. Ми будемо збирати отакий автомат, якого я навіть назву не знав, бо то ж на отій коробці якісь назви непонятні. Ну точно це не. Коротше, це якась гвинтівка, бо у нього є приціл, але не снайперська. Бо це мало бути би якась інша. Зразу питаємося щось скласти. А вже ж одною рукою це важко. То не говоріть, що такі кадри важкі. Старий метод. Блін. Якби це був пластик, я би вже давно його поламав. Чекайте. Та-да-да-дам. Тут, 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 тут. Кстати, здається, як будто це якийсь юспік. Ні, ну самі подивіться. Ту-ду-ду-тут. А? Ні, направду юспік. Юспік зі стендофа. О, давайте попитаємося зробити Макрубі. Ну, точніше, просто Мак 10, бо того, що Макрубі це важко. Давайте подивимося, це не так. А, точно, можна це засунути отак. І ще я покажу, як він стріляє. Так. Так, давайте, витягуємо це. Ладно, шучу. Во. Якась пушка, дивіться. П'ю, п'ю. П'ю, п'ю. П'ю. Ну, коротше, чесно, ми якоюсь ерундою страдаємо, то все. Ніякі там макрубі, макдубі, макідубі, дубі, дабу. Буду просто складувати це на монтажі. О! Нарешті я це нормально міг скласти. Тепер ми починаємо з трьох патронів. Ні. О, оця ж деталька. Дивіться. Блін, через телефон це так важко. О, бачите, у мене виходить. Оця штучка має бути на цьому автоматі на третій штучці отут має операція. Зараз покажу. От так це має виглядати. Ну, вже щось є тут. Не здається так? Во. Не знаю, пістолетки підходить. Давайте починаємо тепер з цього. Це можна цілком засунути і можна навіть без труду, навіть одною рукою дуже легко. Во, виглядає це отак. Тепер нам треба самий акумулятор, але він під кінець, то поки що.
Доведеться отак з зубами витащити. Ну, може, зараз якось зможу вам показати, як це робиться. Бо дивіться, от сюди патрони, бачите, тут навіть значок, от такою стороною. От її закладуємо. Шостий. У мене взагалі було 10 патронів, але один пішов за шкаф. О. А один пірвався. Але я думаю, що один якраз запасний. Ну ні, він влізав, але з трудом. І він навіть трохи заважав стріляти. Тобто він з задержкою трохи стріляв і трохи підламався ненадовго. Ну, а тепер залізаємо на цю кучку і питаємося дістати коробку і пошукаємо, як її треба все-таки складати. Понятно. Блін. Дивіться. От наш акумулятор. А це ми вдягаємо на це. Бляха. Ой, трясця. Палець зайшов. Ну все. Дивіться, як це тепер виглядає. Покажу зараз, як він стріляє. Опа, дивіться. Це треба дуже міцно закривати. Закрили. Ну і тепер сам автоматик є. Починаємо стріляти. Давайте якось заберемо цю кучку. І будемо вже шукати нашу ціль. А вже ж телефон треба ще якось знайти і покласти в якомусь місці. Тому ми покладемо його отак. Дивіться. Дивіться, як зараз буде чіпонь. Дивіться, слухайте звук. І цілимося. Да, напевно, вам нічого не було видно. Ну, зараз включимо, поки я пульки дістану. А зараз буде у нас цілю це шкафчик. Фу, ледве знайшов їх. Давайте тоді хоча б заснімемо, як я стріляю в шкафчик. Давайте зробимо так. Надіюся, вам видно. Нормально. Все, я готуюся стріляти.
Дивіться і наслаждайтеся. Давай, сьомий і восьмий. Ну, дивіться. Ще два патрона. Давайте всі патрони попитаємося туди заклеїти. 6-6. А нам треба зробити 4-4, то цілимося по-нормально. Ну, два патрони в магазин це небагато. Давай. Перезаряджаємо. Готуємося, давай. Ізі катка. Давайте. О. Ось стільки у нас патронів. Давайте ще напослідок покажу, як перезаряджається він. Або точніше покажу, що буде, якщо іншою стороною засунути. Ну, давайте. Засунемо, ну, давайте, наприклад, 3. В протилежну сторону. Отак, це протилежна. І так з трьома. Другий. І третій. Заряджаємо. Хочу професіональськи це зробити. Слідкуйте або кладіть на повільну швидкість, бо того, що воно може відлітати. Алло! Так я не поняв, що з пістолетом? Ну, два патрона, а третій йде. Блін, пістолет сожрав пульку, пістолет, ти що не робив? Поздравляю, пістолет сожрав пульку. Або я рахувати не вмію. Ні, ну я тут все не считав. Давайте подивимося. Нуль, бо бачите, нуль. І тут у нас 3, 3 і 7, тобто 7. Во. Самі дивіться. Отака у мене колода. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І одна тут упала. Сім. Та ні, ну тільки вісім. Мені вісім треба, а не сім. Давай, віддавай пульку, пістолет, блін. Так, вона не хоче віддавати пульку. Давайте розстріляємося.
Ні, нічого не хочу віддавати. Коротше, поздравляю, я прогубив одну пульку. І поки я її шукаю, підпишіться на мій канал, будь ласка. Я стараюся для контенту. Не важко хоча б покласти подобайку, просто покласти палець вверх під моїм відео або підписатися на мій канал. А поки я мучаюся, на цьому вже моє відео закінчується. З вами був я, Женя, Автомат. Так. Давайте поки що ще не кінець, давайте два. Якщо це прямо зараз тут буде пулька, то я скажу, що куди вона подівалася? Вона що, з п'янки пройшла? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, дивіться. Раз, два, три, чотири. О, бачите, вже половинка. Тут три і тут четвертий. Я таки розумію, от тільки тоді, коли закінчується відео, все у мене з'являється. От в чому прикол, а? Ну ладно. З вами був я, Женя, Автомат, патрони. Ну, одним словом, був Автомат і я. І всім па-па!